Мені досить часто задають питання: Зоредана, а як ти поєднуєш таких два протилежних напрямки, як атмалогія і психотерапія? Як воно в тебе взагалі вміщається а, у роботі? Ви знаєте, це колосальне поєднання, тому що атмалогія дозволяє розібрати ті динаміки, які недоступні нашій свідомості, які а, являються родовими динаміками, які являються а, в інших системах проблема, а не лише на рівні особистості. І це дозволяє створити той прошарок квантового простору у вашому житті, де ви можете реалізувати свої можливості. А що робить психологія і психотерапія? Буквально відрощує те, той орган, ті психологічні ручки, які можуть ці можливості взяти, які можуть їх помітити, які можуть їх присвоїти, які можуть їх не нейтралізувати, не знецінити, а саме взяти і реалізувати в життя. Тому це таких два елементи, які ідеально поєднуються в роботі.